Знаєте, що Майдан тільки впізнають по ліхтарикам. Тільки бачать ліхтарики, зразу всі говорять, це Майдан, це Київ, це Україна. Всі, хто мають ліхтарики, витягують з кишеньок, щоб їх було видно. Ніхто не стидається, ніхто не ховає свій ліхтарик в кишені. Я вас вітаю. Сьогодні друге січня. Вітаю всіх з Новим роком, з новим щастям, з новою надією, зі всіма побажаннями, які ми маємо собі в серці для нашої родини, для наших близьких, для наших друзів. Все завжди починається з маленьких теплих речей. З того, що ми стоїмо зараз і виконуємо найтеплішу для себе пісню «Гімн України». Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Заховали ліхтарики, не вимикаємо. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Євгене, ти знаєш, чому я повільно роблю паузи між «Слава Україні»? Бо перша барикада не встигає підняти ліхтарики, бо до них звук долітає з затримкою десь одна секунда. Перша барикада, чи ви нас бачите трошки ліхтариками, нам покажіть себе. Перша барикада!
Там як звізда вже гориться ліхтарик.
О, все, в нас там свої, в нас там свої сузір'я. Ну і я